Всім привіт, друзі! Ми прямий постачальник ножів в Україні. У нас дуже великий асортимент та доступні ціни. Наш магазин називається Grizzly, мене звати Юлія. Так, сьогодні у нас на огляді мисливські помічники. Ось такий шкурник в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Конструкція суцільна металева, накладки з дерева, сталь 440С. 300 гривень, код 160. Наступний варіант ось такий. 550 гривень, код 167. Має отвір під темляк, сталь 440С, конструкція суцільна металева, накладки з пластику. Так, далі мисливський Колумбія. 700 гривень, код 312. Сталь 65Х13, ручка з дерева, тильник металевий. Так, далі. Ось такий за 500 гривень, код 939. Суцільна металева конструкція, такий варіант. Наступний 750 гривень, код 265. Тут сталь 65Х13, має гравіювання, ручка з дерева, тут голова сокола. Так, наступний. Ось такий чохол з екошкіри, кріпиться на пояс. 700 гривень, код 942. Тильник металевий, ручка з дерева, сталь 65Х13. Так, далі ось такий. 500 гривень, код 448. Ручка з дерева, сталь 65Х13. Це у нас акула. Так, наступний 500 гривень, код 263. Тильник, вибачаюсь, отвір під темляк, ручка з дерева, сталь 65Х13. Такий варіант. Так, далі. Тут тильник металевий, ручка з дерева, сталь 65Х13. Такий коштує 550 гривень, код 254 для замовлення. Так, далі у нас фінка. Сталь 65Х13, ручка з дерева, тильник металевий, загальна довжина 26 см. 800 гривень, код 667. Так. Ось такий варіант. Сталь 440С, код 924, ціна 650. Так, наступний у нас штик. Зараз акція 350 гривень, код 1398. Суцільна металева конструкція, сталь 65Х13.
Так, далі класична фінка. Сталь 65Х13, ручка з дерева, є склобій і отвір під темляк. 650 гривень, код 925. Так, далі. 923 код, ціна 550. Ручка з дерева, сталь 65Х13. І остання ще одна фінка. Ось така. Чохол з екошкіри. Загальна довжина 26 см. Ручка з дерева, тильник металевий, сталь 65Х13. 850 гривень, код 668. Так, для замовлення ви пишете нам на Viber, Telegram, WhatsApp чи Сигнал. Номер я залишу в описі. Також підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій.